Ну, та вже хай буде.
Щоб ми попадали?
Я бачу, ефір вже розпочинається. Отже, всім привіт! Ви на каналі ПІК і ми наживо з Івано-Франківська. Мене звати Оксана Камінська, мій колега Андрій Менів. І сьогодні ми хочемо з вами поспілкуватися і поговорити в такому інтерактивному, неформальному форматі, де ви зможете писати свої коментарі і обговорювати разом з нами наші теми. І ми зібрали для вас топ п'ять таких ключових тем, які сколихнули і Прикарпаття, і Україну. І тому будемо раді, якщо ви будете дуже активними.
Так, цей стрім буде інтерактивний, тобто ми підготували для вас ключові новини, які розгорнемо в більш цікавому контексті, і ви зможете коментувати під час прямого ефіру, власне, ці новини. Отже, ми будемо сьогодні говорити про цікаві і актуальні, власне, новини, які публікувалися у нас протягом тижня на сайті Прикарпатської інформаційної корпорації. Ну і, звичайно ж, якщо у вас є свої новини або ті новини, які варті вашої уваги, пишіть нам у коментарях і, звичайно ж, пропонуйте, щоб ми їх обговорили.
Е, так, і якщо ви зайдете вже пізніше, коли ефір закінчиться, бо він триватиме приблизно п'ятнадцять хвилин, то, будь ласка, також долучайтеся. Ми хочемо розуміти свою аудиторію. Отже, розпочинаємо з першої новини. Андрію, що пропонуєш? Яка найважливіша новина цього разу для Прикарпаття?
Ну, для Прикарпаття, звичайно ж, новина досить тривожна і сумна, але все ж таки вона е, сколихнула всіх мешканців Прикарпаття в ніч на третє вересня, коли відбулася комбінована атака на Калуш. Це, власне, така вперше, мені здається, така атака масована, і о третій годині ночі місто атакували шахеди, а вже о сьомій годині прилетіла російська ракета. Щодо наслідків, то пожежу ліквідовували протягом двох діб, ну і постраждалих немає, це саме головне. Але все ж таки в повітрі було зафіксовано підвищений вміст хімічної речовини, це формальдегіду.
Так, я хочу зазначити, що формальдегід – це токсична речовина, яка утворюється при горінні лаків і фарб. І це є небезпечна речовина, яка може викликати отруєння. Тож міська влада Калуша одразу зреагувала і е, закрила всі садочки і школи на деякий час. Сьогодні вже садочки відновили, і після того, як зібрали ем, е, комісією з надзвичайних ситуацій обговорили те, що вже, в принципі, можуть люди вчитися. Але ще вчора нам говорили про те, що е, повітря все ще брудне. Якщо ви з Івано-Франківська чи з Калуша і знаєте, що відбувається, то, будь ласка, також пишіть і зазначте, чи є в Калуші чим дихати на цю мить.
Ну і, власне, можливо, якось ви відреагуєте на те, як це все відбувалося вночі, можливо, ваші якісь рефлексії після того всього. Звичайно, ми, ми бачили коментарі людей, це було насправді дуже страшно. І, в принципі, для Прикарпаття це вже не перший обстріл. Ми знаємо, як свого часу і Бурштин, багато було прильотів, і по Франківську, звичайно, дрони влучали. Тому в Калуші, наприклад, сорок сім будинків зазнали ушкоджень, і над цим зараз працює місцева влада. Мешканці звертаються через ЦНАП щодо відновлень. Ми бажаємо всім швидкого відновлення. Ну і, звичайно ж, для, для Прикарпаття і загалом для Калуша це був такий знову тривожний сигнал, вкотре, попри те, що в нас тилова область і Калуш є тиловим містом, небезпека постійно поруч. І кожну ніч ми бачимо, ворог не спить. Він тільки бачить наші стратегічні об'єкти, він хоче залякувати людей. І те, що вдарили по хімічному підприємству, звичайно, це ще такий терор з боку ворога, щоб налякати мешканців і населення.
Так, власне, всі доволі розслабились, мало вже людей ходить в укриття. Напишіть, чи ви ходите, чи не ходите, але кожна секунда може бути доволі небезпечна для всіх.
Ми чекаємо, до речі, на ваші коментарі, на ваші запитання. Ми постійно тут переглядаємо чат. Долучайтеся, хто зараз дивиться наш ефір. Ну і ще хочу сказати про те, що все-таки область має, попри те, що допомагати фронту, теж і укріпляти тут тилові наші точки П П О, вогняні точки. Я думаю, що все ж таки область і міста мають зважати на те, де є критична інфраструктура, де є важливі об'єкти. І попри те, що ми є в тилу, дійсно зміцнювати нашу оборону і тут, щоб захистити наших мешканців.
Так, а ми рухаємося до наступної новини. І ще одна новина, яка сколихнула не лише Прикарпаття, а цілу Україну, і обговорювали її впродовж цілого тижня. Це справа Парубія, його вбивство. І е, е, з'явилися нові деталі. Підозрюваного п'ятдесятидвохрічного чоловіка зі Львова затримали без права застави. Е, він прийшов додому Парубія під виглядом кур'єра, зробив вісім пострілів і потім навіть підійшов перевірити, чи жертва мертва.
Ну, власне, це сталося на вулиці. Він ретельно відслідковував за тим, як переміщується Парубій, дивився за тим, як він поводить себе вдень, і, відповідно, в, в момент певний здійснив це, це вбивство. Але суть в тому полягає, що от мотиви, які були мотиви цього чоловіка. І він, власне, під час допитів вже за, зазначив, що головний мотив був той, що його син, який був, воював в З С У, він був вбитий російською армією, і він хотів повернути тіло, яке знаходилося на території Р Ф, до себе, і таким чином він, власне, це мотив вбивства. Хоча багато хто говорить про те, що є це російський слід, звичайно, в цьому всьому, що він був завербований і він там мав, звичайно, зв'язки із Р Ф.
Ну, власне, Парубій відомий своєю проукраїнською позицією, але вбивця зазначив, що йому взагалі було байдуже, хто міг бути з української влади, він має взагалі ненависть до української влади, і в цілому йому було неважливо, чи це Парубій, чи хто-небудь інший.
Угу.
Але цікавий факт той, що колишня дружина вбивці, з якою вони розійшлися вже дуже-дуже давно, сказала, що вони з сином майже не спілкувалися, і якщо говорили, то на великі свята. Тож дуже дивно, чому раптом він захотів, захотів йти, їхати в Росію і там шукати там сина свого загиблого, якщо він про нього не дбав доки е, останніх практично п'ятнадцять, здається, років.
Ну, це виглядає така легенда, знаєте, для того, щоб, видно, звести оману правоохоронні органи, але
Так, ми, ми не можемо це судити, але ес бе у повідомили, що е, вони перевіряють все ж таки цього чоловіка на зв'язок з нашими недругами.
а як ви гадаєте, чи це був все ж таки російський слід в цьому злочині? Пишіть нам у коментарях свої думки, свої запитання. Ну і варто зазначити, що зараз Генпрокуратура перекваліфікувала підозру в статті про посягання на життя державного діяча, і, до речі, він не мав охорони. Це теж важливий момент, тому що
Ну, зараз багато хто не має охорони. За законом України охорону може мати лише, має мати голова Верховної Ради, прем'єр-міністр і президент України, а всі інші собі можуть наймати охорону приватно. Але я думаю, що зараз вже усі подумають саме про це, тому що важливо, важливо берегти себе.
хоч він був і діючий нардеп. Ну так, хоч був він діючий нардеп, він має дбати сам про свій захист насамперед, так. Тому що він же екс-чиновник такого державного рівня. І, до речі, на, на похороні, який відбувся днями, зібрав дуже багато людей, багато відомих особистостей, до речі, людей з минулого, наприклад, Арсена, Арсенія Яценюка, Олександру Турчинова, Юлію Тимошенко, Володимира Гройсмана та інших. Тобто ці всі люди колись були причетні до Майдану, а сам Парубій був комендантом Майдану, ми всі прекрасно пам'ятаємо цей час. Ну і, звичайно, це такий, можливо, і для них, знаєте, дзвіночок про те, що в безпеці не може бути ніхто. І вбивство сталося то у Львові, то там, де вбили Ірину Фаріон, і це дуже, якщо це все-таки буде тут російський слід, це дуже показові такі вбивства. І
Так, це ще один сигнал себе берегти і не довіряти людям довкола, бо це може бути навіть водій з голову.
Так, ну і от, власне, підозрюваному загрожує довічне ув'язнення, хоча він заявив, що він бажає, щоб його обміняли в Російську Федерацію. І це теж, на певні думки наштовхує. Ну, а все ж таки Верховна Рада вже звернулася, власне, до світу з проханням засудити цей злочин. Ну, і я знаю, що пропонують Володимиру Зеленському, а також Верховній Раді, щоб зробити, надати статус звання Парубію Героям України.
Героя України.
Ну,
Так, зараз ходить петиція інтернетом, тож кожен, хто вважає, що йому треба дати звання Героя України, будь ласка, підписуйте. Так, а ми рухаємося далі.
ну і ми зараз переміщаємося в світ.
Про...
Є світова новина, дуже, яка взагалі було багато новин світових, але ми вибрали таку, напевно, найкричущу, тому що в Китаї від тридцять першого серпня по третє вересня, власне, проходив саміт ШОС, це зібрання найбільших країн східних, і серед них була, звичайно, і Росія, яка запрошена.
Так.
Особисто Путін відвідав цей саміт і разом з лідером Китаю та Кореї намагалися показати єдність Заходу. Ну, всі розуміють, звичайно, підтекст цього зібрання, тому що це була певна відповідь президенту США Дональду Трампу на його, власне, заяви, на його політику, на його мита, які він вводить проти, в тому числі, і Китаю. Ну і, звісно ж, це, напевно, був такий один з моментів Путіна, якось свою репутацію, ту, яку він тут вводить терором і знищенням українського народу, власне, десь там собі знайти союзників, так, і закріпити цим статус.
Ну, а Путін ствердив, що зараз його відносини міжнародні з Китаєм знаходяться на історичному максимумі, тобто ідеальна у них співпраця. І е, взагалі люди дуже в коментарях ем, відрізняються своїми думками, тому що одні люди кажуть, що все ж таки це є просто піар і залякування, а інші кажуть, що це все ж таки серйозний альянс, який може призвести до Третьої світової війни.
Ну, власне, те, що було показано на тому параді, який був приводом, так, це вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, Китай продемонстрував свою військову силу і дуже новітні розробки, до речі, дуже секретні, які тільки вперше показав він всьому світу. Він, зокрема, от гіперзвукові ракети, лазерні системи, підводні дрони та інші технології. І, звичайно, це був такий сигнал для всього світу, особливо для Заходу і для Америки, про те, що наближається все ж таки Третя світова війна. Як думаєш, Оксано, чи дойде до цього, чи, можливо, все-таки якось вдасться домовитись?
Важко це говорити, просто не хочеться навіть про це говорити. Сподіваюся, що, що все ж таки ні. І ем, вдасться домовитись в таких моментах, е, що все ж таки якось москалі, <laughs> наші недруги, зможуть залишитися і десь випасти з санкціями десь далеко і глибоко далеко за межі якогось економічного світу.
Ну, до... ну, для нас важливо так, щоб зараз відбулася та зустріч все ж таки між Путіним і Зеленським.
Адекватного.
Звичайно ж, не в Москві, куди пропонує лідер Кремля. Ну і потім, щоб включилась Європа, яка зараз вже готує цей двадцять шість країн, готові все-таки розмістити війська на нашій території після того, як буде підписане перемир'я. До речі, ще цікавий момент: під час цього всього зібрання в Китаї лідери цих трьох країн обговорювали довголіття. Це вони обговорювали про те, що,
Так. Людина може жити до ста п'ятдесяти років. Це факт, і ця думка взагалі збурила соцмережі, багато хто це, про це говорив. Ну, але це поки виглядає на рівні теж якогось <laughs> абсурду.
ну, знаєте, я дивлюсь на Путіна, невмирущого, і там його двійників, мені здається, що його можуть ще довічно там десь клонувати, і він буде постійно, <laughs> як то кажуть, при владі. Ну, а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть нам, пишіть активніше, ми заглядаємо постійно в чат і переглядаємо, і чекаємо ваші запитання. Ну, а ми переходимо до наступної теми. Наступна тема вже у нас в Україні, так?
Національна, національна і дуже цікава тим, що е, так само, знову ж таки, дискусійні думки, люди розмінили, розділилися у своїх поглядах, а все через скандал в Українському католицькому університеті.
Національна.
Е, там не дозволили дівчині поселитися в гуртожиток, по їхньому це колегіум, через те, що знайшли в її інстаграм, на її інстаграм-профілю емодзі, що символізує лояльність до ел ге бе те-спільноти.
Ну, власне, якщо через там смайлик, так, чи там прояв емодзі відбувся такий скандал, який так розгорівся на, на всю Україну. Просто дивно, як там навчаються ті студенти, і що їм можна тоді дозволено, як висловлювати свої якісь позиції.
До речі, дуже цікаво, чи чули ви щось від студентів, котрі вже навчаються у УКУ, що там така дуже щільна, серйозна політика і перевіряють їх соцмережі на наявність тих чи інших коментарів, емодзі і так далі, тому що це насправді от, важливо почути.
Ну, ми знаємо, хто відреагував на це, чи не першим.
Зрештою, так, звичайно, наш улюблений мер Руслан Марцінків, він завжди висловлює свою думку, коли мова йде про ел ге бе те-спільноту. Я навіть його в інтерв'ю неодноразово запитувала, чому він проти. Він сказав, що він просто за них молиться в церкві, бо він за християнські цінності.
Ну, і він, та, і він написав, що прихильникам Л Г Б Т не місце в католицькому університеті. Ну, власне, ця ситуація сколихнула всіх, і навіть за кордоном. І, і є така от думка і інформація, що спонсорується та УКУ за кордону, там, де більш ліберальні погляди на те, як мають себе вести в суспільстві, і навіть меншини, звичайно ж. І це, можливо, теж вдарить по іміджу УКУ, який потім перепросив, звичайно ж, в своїх.
До речі, цікаво, що ви думаєте, чи ця ситуація вдарить по іміджу позитивно чи негативно все ж таки, тому що про УКУ сьогодні говорять уже всі.
Ну, а мама віддала студентку.
Києво-Могилянську академію, так.
Ну, у нас теж тут на місцях є проблеми, і насамперед не стосується нашого Карпатського національного університету.
Це теж про-, стос-, ці проблеми також стосуються з гуртожитком. Студент опублікував, е, у себе відео, де показав умови гуртожитку, вони явно що неналежні, але Прикарпатсь-, тобто Карпатський університет уже, е, заявив, що все ж таки це не їхній гуртожиток. Але в підтримку студенту інші почали публікувати також, е, свої незале-, неналежні умови, де показали і тарганів, і ржавість, і, одним словом, бажає кращого.
Я доповню, там спершу були фотографії, так, світлини з гуртожитку нібито, які дійсно е, заперечили у виші, сказали, що це не їхні світлини, а студентам, е, студент написав, мовляв, його хочуть відрахувати зразу ж. Вони це заперечили, студент продовжує навчання, але от, власне, відео, воно, вони визнали, що це дійсно відео з першого гуртожитку е, Карпатського національного університету, і сказали, що вони працюють над тим. Ремонти – це постійний процес, оновлення, так само, як і оновлення буде незабаром в само, в самому виші, в керівництві вишу.
Так, виглядає на те, що в Карпатському університеті буде новий ректор, тому, можливо, ректор в першу чергу візьметься за покращення саме в гуртожитку. Але ми побачимо і будемо це відстежувати. А ви, якщо маєте можливість, ви можете нам і писати і на пошту, і в наші соцмережі, і надсилати відео, які ви маєте з гуртожитку. Можливо, ми також зробимо серію публікацій.
Так, ну ми рухаємося далі, і тепер дещо позитивні у нас новини. Це стосується нашого колишнього президента-втікача Віктора Федоровича Януковича, який несподівано вірвався в ефіри своїм відеозверненням. В ньому він, зокрема, похвалив Путіна, звичайно ж, це ніхто не чекав іншого, назвав його абсолютним, абсолютно правим. І, власне, аналітики вже бачать в цьому, що його готують все ж таки знову.
Як легітимним альтер-, альтернативним президентом України.
Так. Так.
Проте український народ лише зреагував мемчиками і жартами, тому що усі одразу звернули увагу взагалі не на те, що він говорив, а як він виглядав, тому що виглядав він оновлено, а особливо його усмішка.
Так, усмішка була дійсно на мільйон. І так само звернули увагу на пластику, яка на чоло, яке там не, не рухалося абсолютно. У мене була думка така, що це штучний інтелект, хоча, можливо, все ж таки це був він, оновлений Віктор Федорович, за яким всі вже так не скучили. Ну, голлівудська усмішка, власне, як персонажа з кіно, пишуть тут в коментарях, власне, ну і Не знаю.
Зуби просто дуже білі, кольору унітазу. Любив він колись золоті унітази, а зараз усмішка природнього, стандартного, традиційного унітазу.
Ну так, звичайно ж так. Ну але
Плюс багато-багато пластики, ботокс, видно підтяжки. Тому це лише викликало усмішки в усіх українців.
так, додають нам позитиву такі новини, попри те, що у нас відбувається зараз такий складний період в історії нашої країни, але от, власне, це основні п'ять новин, які ми підготували сьогодні для вас. Звичайно ж, у нас їх дуже багато є взагалі на сайті нашої, нашого ПІК. Читайте там, заходьте в наші соцмережі, підписуйтесь.
Всі ці теми ми говоримо дуже коротко, але всі ці теми ви можете прочитати розгорнуто, знову ж таки, на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а, підписуйтесь на наші соцмережі, пропонуйте нам теми до обговорення, якщо вам цікавий такий формат, ставте нам плюсик. І е, вже зовсім скоро ми знову вийдемо в прямий ефір обговорити ключове для Прикарпаття і України.
Традиційно бережіть себе, і ми з вами завжди будемо на зв'язку.
Вдалих і безпечних вам вихідних!
До побачення.